Продовжується археологічна практика студентів Полтавського національного педагогічного університету імені Володимира Короленка. Це студенти, які навчаються за спеціальністю нуль тридцять два, це історія, археологія. І у них трошечки іншого спрямування археологічна практика, яка буде включати, окрім ознайомлення з поселенськими пам'ятками, ще і дослідження могильника, тому що програма археолога, вона передбачає вивчення різних пам'яток.
Наша археологічна експедиція розпочала наукові дослідження на території пам'ятки археології національного значення Глинському археологічному комплексу. В цьому році ми зосередились на вивченні поховальних пам'яток, які входять до складу цього комплексу. І цього року ми поселенську структуру трогати не будемо, оскільки у нас ми певним чином обмежені в часі, от, але трошки вирішили розвідати, яка ситуація з поховальними пам'ятками. Тому, от, власне, на цей сезон у нас задача дослідити хоча б один курган.